Позитивний, хороша людина. Що я можу сказати? Що про таких можна сказати? Віддав життя за нас, за наш спокій.
Рідко зустрічалися, але людиною був.
Так про загиблих на війні захисників з Луцька відгукуються їх знайомі. У четвер, двадцять сьомого квітня, у Свято-Троїцькому соборі Луцька попрощалися відразу з двома героями.
Ще молимо за упокоєння душ спочилих рабів Божих, новопреставлених вірних воїнів Костянтина та Михайла.
Костянтин Кірік. Захиснику було п'ятдесят сім років. На військову службу лучанина призвали по мобілізації. Військові завдання Костянтин Кірік виконував на посаді інспектора Державної прикордонної служби України. Свій останній бій лучанин прийняв на Донеччині. Загинув захисник двадцятого квітня, захищаючи Україну і її народ неподалік села Микільське Донецької області.
Біль, сльози, туга.
Десятки людей зібралися і біля домовини лучанина Михайла Федоровича. Тепер йому назавжди п'ятдесят шість років.
Класний. Бачив його на другій стороні вулиці, хотілося перейти і поздороватися. Це все, що я хотів сказати.
Хороший чоловік був, достойний був, достойний тато.
Шикарно.
Михайло Федорович був призваний на військову службу по мобілізації та зарахований до списків особового складу військової частини на посаду головного сержанта стрілецької роти. Боронив українську землю лучанин пліч-опліч із сином.
Син тут є. Син командир взводу, а він штабний сержант штабу, чи як він там називався.
Михайло Федорович загинув двадцять другого квітня в районі населеного пункту Діброва Луганської області.
Прийняли виклик долі і стали на захист нашої неньки. За кожного з нас вони стали. Їх ніхто не побачив в багажнику автомобіля, який виїжджав за кордон, або в іншій формі вони не старалися уникнути своєї долі, йти захищати нашу неньку.
Домовини з тілами героїв Костянтина Кіріка та Михайла Федоровича пронесли театральним майданом. Біля стели Героїв Небесної Сотні Луцьк назавжди попрощався із тими, хто віддав життя за мир в Україні. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.